Всім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. І сьогодні я розпочинаю відзнімати наступний звіт у проєкті від Миколая до Василія. Третій звіт у нас називається «А рік новий, нові малює плани». Організатором проєкту є Єлена Буганова. І що я буду в'язати? Я буду в'язати снуд ось такими ниточками, жакардом. Хочу ще раз в'язати снуд жакардом, і я буду в'язати спицями. Я ще візерунок не придумала, точніше не знайшла, я не буду вигадувати, я знайду візерунок жакардом для снуду в інтернеті. Їх є досить багато і безкоштовних. От. А ви не перемикайтеся, дивіться, що з мене вийшло.
І ось я вирішила вам показати, як я в'яжу снуд. Я в'яжу двостороннім жакардом. Ось тут я трішки схитрила, я зробила резинку і тоді приєднала другу ниточку. Я пробувала набирати петлі і тоді в'язати, але мені не дуже подобався оцей край. Ось, снуд буде десь приблизно 40 см ще висоту. Він має бути типу на курточку, або можна одягати на голову і на куртку. Ця техніка мені досить подобається тим, що нема протяжок і ниточка не так заплутується, як в звичайному жакарді. От, одне є тільки те, що тут треба бути більш уважним, так як виходить, що по візерунку ми вважаємо, що дві ниточки це є як одна петля в малюнку. Тобто тут дивитися серіал при в'язанні цим жакардом я б не радила через те, що можна відволіктися і зробити помилку. І тоді потрібно розпускати досить великий шмат роботи. І для цього я придумала, що я беру собі другий маркер, відзначаю свій початок рапорту, пров'язую рапорт і перевіряю його. Я думаю, що легше розпустити декілька петель, ніж коли знайдеш помилку і тоді розпускати. От. Це моя така ідея була. Якщо у вас є якийсь свій лайфхак, поділіться в коментарях. Я б була дуже рада. Оце я придумала такий лайфхак, як почала в'язати даним способом. Ось це такий початок роботи мого снуду. А ви не перемикайтеся, я зараз вставлю шматочок відео з подарунком, своїм Миколайчиком, який до мене прийшов. Дуже дякую за Миколайчика Томі Новікові. А що було подарунком, ви зараз побачите за секунду. І ще я вирішила вам показати, як я печу різдвяний віночок на Різдво. Тому залишайтеся і продовжуйте дивитися відео. Хочу вам показати свого Миколайчика. Я ще його не розпаковувала, хочу розпаковувати зразу і показувати. Моїм Миколаєм була Тома Новікова з каналу «В'яжу на дивані». Зараз ми подивимося подаруночки. Дуже вдячна Тамарі зразу за Миколайчика. Ой, яка краса! Я вже бачу красу. Вау! Ось такі подаруночки. Я подивилася перше, що це таке. Шоколадка. Так? Шоколадка, яка цікава шоколадка. Дякую дуже. Блокнотик. О, я сьогодні хотіла собі купити блокнотик, ви не повірите. Це неймовірно. Я думала купити собі блокнотик для своїх записів. Тома дуже вдячна. Клас. Ну і, звичайно, ниточки. О, які цікаві. Я ще таких не мала. Обов'язково щось зв'яжу і вам покажу. І відкриточка, як мило. Як мило, як гарно. Тома, дуже вдячна вам за подаруночок. І все те, що треба. Звичайно, що крем завжди нам треба. Особливо мої ручки трохи мають шкіру сухувати. Тома, дуже вдячна. Ви вгадали <laughs> з блокнотиком, це неймовірно просто. Дуже дякую за подаруночки, дякую за Миколайка.
Ось я вирішила відзняти відео, шматочок відео, не ручками в кадрі, і показати віночок, який я готую на вечерю. Попередньо ви могли побачити шматочок відео саме формування цього віночка. Так як я ще той кулінарний блогер і не побачила, що я не знімаю повністю відео, як готується віночок, тому я ставлю фото рецепту саме відео. Я готую даний віночок по книжечці вже декілька років і, на жаль, не пам'ятаю рецепту, тому я вам не скажу, а саме вставлю фото. І готую його, цей віночок раз в рік. Ось, і ще хочу поділитися з вами, скажімо так, нашими стравами, які ми готуємо саме на вечерю. А це обов'язково кутя, пампушки, готуємо ми голубці з картоплі тертої. У нас два види вареників. Це є з картоплею і капуста з грибами, капуста з гречкою, <laughs> перепрошую. Три види риби. Це є риба жарена, риба копчена і оселедець, узвар, підливка з грибів і підливка з фасолі. Також ми готуємо капусняк, кисіль і квас. Квас – це досить старовинна страва, яку я не знайшла навіть в інтернеті, коли готувала, скажімо так, відео і цікавилася стравами, які готують на святу вечерю. А, забула сказати борщ з вушками. Так. Я напишу усі страви в інформаційному блоці. І мені було б дуже цікаво дізнатися, які у вас традиції, які у вас страви, можливо, у вас є, скажімо так, якась саме традиція, яку ви робите раз в рік на святу вечерю. Ось. І, звісно ж, бажаю вам гарних свят, мирного неба, міцного здоров'я, затишку, благополуччя, домашнього тепла і всього найкращого, що ви собі побажаєте.
Залишайтеся зі мною на каналі. До зустрічі, па-па!